Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання. саме що... цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так. Коли ти розумієш, що ти помреш, бо в тебе, якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує найстрашніший сон. знаєш, цей сон, коли ти спиш, і тобі сниться щось дуже страшне. і Ти прокидаєшся, і такий О! Слава Богу! Це був сон тобто така історія. І в цей момент ти дуже надійшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон. Потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважно більшість з них рішаємо. Ну це для більшості з усіх людей, От, хто дивиться. кредити у вас там стосунки, розводи, діти, неважливо, проблем вистачає, є проблеми похуже. Хтось там родичі втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє, і от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапались за Бога. Вони всі казали, блін, боже, допоможи і так далі. Це оце, про теорію падаючого самоліта. Знаєш, що в падаючому самоліті немає невірущих. І оце відчуття абсолютно відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний супер суперверучі в себе, не був там свої сили і так далі. Ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такої історії, як ну просто вижити від якихось поранень оказалось, бо типа, да, просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Нам купа чудес просто, як мене врятували після тих п'яти куль, хоча їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматовувати все життя, де ти що зробив так чи не так, стає дуже стыдно, знімаються повністю всі пріоритети в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз коли я буду помирати? Ну, це неминуче, всі будуть помирати. А мені помирати з чистою совістю, бо дуже грізає совість за те, як ти життя жив. Да. я думаю, це вче неминуче, кожен буде жалкувати про той Життя прожив, але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення а, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя, і нема ні одного людини, у якої немає проблем, прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати, але в цілому така от історія. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на. Безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.